Доброго дня, з вами канал Електротяга. Сьогодні я розповім вам про е, плавний старт для електровелосипеду, електросамокату, електроскутеру, для любої техніки, скоріш за все на двох колесах, е, яка працює від ручки газу. Цей приборчик е, робить старт плавним, і також у нього є декілька режимів. Я цей приборчик зробив вже давно, але на цьому каналі ще про нього не розповідав. Сьогодні я розповім, як його налаштовувати, які тут функції є. До того ж, я додав одну дуже цікаву функцію до нього, яка вам, мабуть, дуже сподобається. Ну, я на це дуже надіюсь. І так, спочатку я поясню, що додавалось на цьому плавному старті, на цій платі, якщо порівнювати з попередньою версією. А додавалось у нас лише дві функції. Перша функція – це додаткове живлення. Якщо живлення ручки газу не вистачає, щоб запустити цей прибор і щоб він працював без збоїв, таке буває іноді. Не дуже часто, але буває. Я вивів окремий контакт, на який можна подати від семи до дванадцяти вольт. І вже перетворювач на платі робить з них ті самі п'ять вольт, і тоді цей прибор точно буде працювати стабільно. дванадцять вольт зазвичай можна знайти на електротранспорті, або фара живиться від цієї напруги, або ще якісь прилади можуть живитися від цієї напруги. І друга функція – це оцей контакт, який підписаний як W. До нього підпаюється провод, і цей провод під'єднується до будь-якої з фаз мотора. За допомогою цього контакту цей прилад зчитує швидкість руху, вашого руху, і за допомогою цього регулює плавний старт. Тобто, коли ви стоїте на місці, плавний старт буде максимальним. Коли ви вже набрали якусь швидкість, то плавний старт почне потроху збавлятись. І виходить так, що коли ви їдете на швидкості, плавного старту у вас вже не буде. Він буде реагувати відразу. А якщо ви стоїте на місці, то ви будете рушати спокійно і повільно. У мене є плавний старт, під'єднаний до контролера і до ручки газу. У мене є мотор і контролер. І тепер ми запустимо цю систему. Перед тим, як запускати цей плавний старт, потрібно його налагодити. Під'єднати до контролера і зробити невеличкі налаштування. Не важкі, але дуже потрібні. По-перше, треба прибор поставити так, щоб ось тут по центру можна було не вверх ногами, а правильно прочитати назву мого каналу «Прострой». Отже, прилад повинен розташовуватись до вас ось так. Тепер, перед тим, як робити налаштування, вам треба, по-перше, вимкнути живлення електровелосипеду або електроскутера, ну що у вас там є. Потім, коли живлення вимкнуто і на прилад нічого не подається, вам потрібно Перший резистор і третій резистор викрутити в різні сторони. Перший резистор проти годинникової стрілки. Крутити потрібно багато, бо тут десь біля сорока оборотів. Ніякого опору в цих резисторів нема, просто робите сорок оборотів і на цьому все. А третій резистор робите сорок оборотів за годинниковою стрілкою. Так, робимо. Це була лише підготовка до налаштування. Тепер ви вмикаєте живлення системи, вмикаєте, під'єднуєте акумулятор. Прилад повинен бути вже під'єднаний правильно. А, до речі, як правильно під'єднувати прилад. У вашому транспорті є курок або ручка газу. Ручка газу керує швидкістю трьома дротами. Це чорний мінус, червоний плюс, це живлення датчика Холла і сигнал. Сигнал, який саме і керує швидкістю. Ці три дроти, вони йдуть напряму на контролер на певний роз'єм. Якщо у вас в курки газу є ще якісь кнопки, вольтметри, то тут будьте обережні, бо на них додаткові дроти йдуть. Вам потрібно знайти лише ті дроти, які керують швидкістю, їх три. Вам потрібно цей прилад встановити в розрив цих дротів. На приладі написано плюс, це червоний дріт, мінус, чорний дріт та сигнальний. Якщо написано сіг, то це е, ручка газу. Якщо написано конт, то це сигнальний дріт е, з контролера. Але по суті ми просто під'єднуємо цей прилад в розрив цих трьох дротів. В цій версії е, приладу в нас є ще додатковий дріт, який припаюється до контакту W зі сторони ручки газу, ось тут, і під'єднується до фази мотора. Тепер ми підготувалися до налаштувань цього плавного старту. Ставимо його правильно. І перше, що ми повинні зробити, це взяти викрутку і обертати перший резистор, коли у вас включена система, акумулятор під'єднаний, все під'єднано, ви обертаєте перший резистор по годинниковій стрілці. І обертаєте ви його, поки мотор не почне сам потихеньку обертатись. Тут треба терпіння, бо обертати може потрібно буде багато, а може не багато, це як пощастить.
Як бачите, мотор почав обертатися самостійно, я не натискаю на ручку газу. Тепер, коли він почав обертатися самостійно, звичайно, колесо треба вивісити або перевернути, щоб він нікуди не поїхав. Тепер треба трошечки вернути проти годинникової стрілки, так, щоб мотор зупинився. І важливо, щоб він не свистів. Так, це ми відрегулювали вже нижній порог. Тепер нам потрібно верхній порог відрегулювати теж. Для цього ми натискаємо на ручку газу повністю. Ось так. І чекаємо, поки мотор розкрутиться на повну. Тепер ми беремо третій резистор і викруткою крутимо проти годинникової стрілки. Крутимо ми його, поки він не почне скидати обороти самостійно. Ручку газу ми завжди натискаємо на повну. Крутимо, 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 крутимо. І як чуєте, мотор почав скидати обороти. Тепер ми так само, як перший раз, вертаємо трошки назад, щоб мотор набрав свої обороти, але не далі. Все, ми налаштували плавний старт. Середній резистор – це якраз сам плавний старт. Чим більш ви його накрутите за годинниковою стрілкою, тим більше буде затримка, тим більше буде плавність. Тут треба, щоб ви підстроїли під себе. Якщо резистор в нулі, то ніякого плавного старту нема, навіть якщо плата стоїть і підключена. Якщо резистор на максимумі, то плавний старт максимальний. І нарешті я можу показати вам три режими, які в цьому плавному старті є. Перший режим звичайний, просто плавний старт, без ніяких доробок. Просто натискаємо на ручку газу і мотор потихеньку розкручується. Відпускаємо, мотор зупиняється. Натискаємо, розкручується. Тут все просто. Але в цього плавного старту є один недолік. Якщо ми набираємо швидкість і просто перегазовуємо різко, то, бачите, є невеличка затримка. А якщо нам потрібно зразу перегазувати, або ми е, випадково е, відпустили ручку газу, то буде невеличка затримка перед тим, як ми повернемось на ту швидкість, на якій їхали. Це не дуже зручно, тому я, по-перше, зробив другий режим, це було спочатку. Він вмикається, якщо ми е, донизу опустимо перший перемикач після резисторів. Як цей режим працює? Чим більш ми натискаємо на ручку газу, тим менше у нас затримка плавного старту. Отже, якщо ми різко натискаємо на повну, то мотор зовсім не робить ніякої затримки. Він запускається моментально. Це якщо нам потрібно без плавного старту десь різко рушити. Але якщо ми натискаємо обережно, то плавний старт є, і він працює. Ми можемо натискати і необережно, але не до кінця, наприклад, до середини. І як бачите, плавний старт він все одно є, навіть якщо ми різко натискаємо. Тут залежить саме від того, наскільки ми натискаємо на ручку газу. Якщо до упору, то плавний старт не працює. Якщо не до упору, то він працює. Це другий режим. Він теж добрий, тут вже на ваш розсуд можете користуватися і їм. Але я все ж таки зробив е, третій режим, який аналізує швидкість руху е, вашого транспорту. Якщо ми натискаємо на другий перемикач, то в такому випадку в нас працює аналізатор швидкості. Якщо ми натискаємо на ручку газу, то чим більша швидкість обертів мотора, тим менший у нас плавний старт. Що нам це дає? Це нам дає ніякої затримки на швидкості. При тому неважливо, наскільки ви натискаєте на ручку газу, до упора чи не до упора. Якщо ми розганяємось на повну і тепер перегазовуємо, як бачите, ніякої затримки нема зовсім. Як бачите, ми можемо натискати не на повну, але при цьому ніякої затримки нема. От давайте порівняємо цей третій режим з першим. Це третій режим. А от я зупинився, натискаю знову. І як бачите, плавний старт працює. А якщо ми дивимось перший режим, де просто плавний старт, без яких доробок, то він працює плавно, але якщо ми перегазовуємо, він якби робить невеличку паузу. Також треба сказати, що цей режим, третій режим, який оцінює швидкість, він добре працюватиме лише з прямоприводними моторами, тому що конструктивно Редукторні мотори не дозволяють оцінювати швидкість по фазі мотора, коли е, транспорт їде накатом. Але в потужних транспортах зазвичай ставиться прямоприводний мотор. Тому якраз таки там, де це й потрібно, це буде працювати добре. От такий плавний старт у нас тепер є. Він у доступі, силочка на нього є в описі. Якщо комусь цікаво, можете звертатися. Буду радий розповісти і допомогти підсказати. До зустрічі на моєму каналі. До побачення.